Додавання ресурсів типу гіперпосилання. Для початку необхідно перейти в режим редагування. Для цього натискаємо кнопку «Редагувати». У списку «Додати ресурс» вибираємо гіперпосилання. У вікні, що відкрилося, вводимо назву ресурсу, за необхідності короткий опис та вводимо гіперпосилання на необхідні нам ресурси. А також можна поставити гіперпосилання на підготовлений заздалегідь файл. Для цього натиснути «Вибрати або завантажити файл» і обрати підготовлений заздалегідь файл. Обрати. Після внесення всіх змін натискаємо «Зберегти і повернутися до курсу». Ось ми отримали ресурс типу гіперпосилання «Додаткова література».